29 січня, четвер. В ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Про головні події Кіровограда вам розповідає Юлія Бабак. Вітаю. 400 проти 4 тисяч. 29 січня 18 року на залізничній станції Крути на Київщині відбувся нерівний бій, що увійшов у історію як приклад беззаперечного патріотизму та відданості рідній землі. Вшанувати подвиг українських молодих патріотів, які загинули в бою за свободу батьківщини, кіровоградці зібралися біля монументу Тараса Шевченка.
Події майже столітньої давнини перекликаються із сьогоденням. Як тоді і зараз доводиться говорити про смерть заради майбутнього, незламність духу і спроби поставити наш народ на коліна. Героїв Крут вшанували, поклавши квіти до підніжжя пам'ятника співцю українського народу. Опісля єпископ Кіровоградський Голованівський Марк помолився за полеглих 97 років тому героїв Крут та бійців АТО, які загинули, захищаючи українську державність вже у 21 столітті. Цьогорічне зібрання до честі присутніх посадовців та політиків обійшлось без довгих загальноприйнятих монологів та партійної символіки.
Кіровоград Маріуполю. Благодійний фонд підтримки українських військовослужбовців, який діє при Кіровоградській регіональній торгово-промисловій палаті, сьогодні відправив чергову партію гуманітарної допомоги для відбудови житлового фонду Маріуполя.
Це вже другий на цьому тижні благодійний вантаж, відправлений до міст, що постраждали від обстрілів бойовиків. Перший зібрали в понеділок, того ж дня і відрядили на Донеччину. А цього разу відправили цемент, рубероїд, шиферні цвяхи та інші будматеріали. Усього назбирали 22 тони.
Я хочу вам сказать, что я сама не принимаю решения. У нас работает наглядовая рада. Она уже два раза и в понедельник, и вчера экстренно собиралась, и мы четко определялись, какие материалы, как загрузить. Вообще, на самом деле, я вам скажу, что это не так просто, потому что нужно четко понять, что такое 22 тонны, что сюда может поместиться. И ограниченное же еще и финансирование. Хочется всего много, и чтобы хватило денег.
Вантажівку до місця призначення супроводжують рятувальники.
Співробітники управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області здійснюють, забезпечують доставку груза і його супроводження протягом всього шляху, вплоть до здачі в місті Маріуполі. Ми відповідаємо за доставку, цілісність і розгрузку в пункті призначення.
Усі будівельні матеріали придбано за кошти місцевих підприємців. І це не останній вантаж, який Маріуполь отримає від Кіровограда.
Сегодня ждем поступления еще от компании Станислава Семеновича Березкина порядка 100 тысяч. Павел Леонидович Штутман еще будет перечислять деньги. В общем, все деньги, которые будут целенаправленно идти на Мариуполь, они будут расходоваться только, ну, то есть эти деньги будут использоваться только в этих целях.
Нагадаємо, вчора вночі невідомі зруйнували кілька торговельних павільйонів, що знаходяться на ринку Привокзальному біля автостанції номер 2. Як і обіцяли, більш детально про інцидент розповідаємо у сьогоднішньому випуску. Підприємці-власники зруйнованих приміщень, зрозуміло, обурені тим, що сталося. Вони стверджують, це справа рук власників земельної ділянки, на якій розташовані магазини, тобто товариства «Домініон Кіровоград».
У 2006 році нам директор автовокзалу всім підприємцям, бажаючим, хто хоче мати свій, як вони говорили, мати свій магазинчик, то ну, постройте за свої гроші магазин, а потім ми поміняємо цільове призначення землі, бо воно як би було одне, а щоб під стройку торгівельного комплексу. А потім вони, коли вже більша частина було построєно, вони нам сказали, що ми самовільно построїлися, що ми стали їм економічно невигідні. Господарчий суд почав з них требувати там всі документи, що чи вони є власниками цієї землі. Так як їм немає чого предоставити, а завтра буде суд. Вони наш бистренько все це вбрали. Вони це все зруйнували. Ми тільки в цьому. Більше це нікому не потрібно.
Тож, за словами підприємців, судове з'ясування стосунків з фірмою-власником землі триває з 2007 року. Але жодної крапки на «і» досі не було поставлено. І увесь цей час, кажуть підприємці, на них тиснуть.
На 2006 год 28 тысяч долларов. Оно стоило, я заплатила. У меня есть документально подтверждено, что я внесла и заплатила за эти деньги.
Фирма-строитель.
Застройщик фирма. Тут приходили охраны, Доминион Кировоград охрана, и нас не пускали. Следили постоянно.
Застали ми на місці подій і підприємців, що з власної волі почали розбирати власні магазини. Кажуть, зніматися з насидженої території змусила непідйомна орендна плата.
Мы использовали торговое помещение как под склад. Раньше была аренда у нас 30 гривен метр квадратный, но сейчас предприятие «Доминион Кировоград» выставило арендную плату 100 гривен за квадратный метр. И то даже они хотели поставить 120 гривен квадратный метр. Это вообще непосильная арендная плата для склада, так как это не торговое помещение, все вокруг окружено торговыми павильонами, закрытое. Здесь доступа никакого нет. Вот поэтому мы решили демонтировать складское помещение, чтобы не оплачивать аренду 6,5 тысяч гривен в месяц.
На місце події виїздили і правоохоронці.
На місце було направлено слідчо-оперативну групу. На даний час проводиться збір матеріалів. Після збору матеріалів буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства. Допит заявниці, встановлення свідків, очевидців факту, що відбулося. Якщо будуть підтверджені інші факти, я надам додатково по першій можливості вам цю інформацію.
Представник «Домініон Кіровоград» говорить, до інциденту фірма не має жодного відношення.
У 2007 році вони самовольно построїлися, застройки зробили, з 2009-го судові процеси тягнуться і нікому нічого вони не сплачують. Ну, так людям вигідно. Ну, більша кількість людей то заключила договори, платять оренду. Ну, я не здивуюся, якщо органи знайдуть, що це самі ці підприємці самі це зробили. Може, вони захотіли кудись переїхати з цими кіосками. Ну, Бог їх знає, розумієте? Але вони до мене не звертались не за дозволом.
Директорка погоджується, орендна плата, можливо, й висока, але ж береться вона не з неба. А щодо прав на цю земельну ділянку, то Домініон має всі необхідні документи.
Орендна плата виставляється цінова категорія зони регіону. Буквально через дорогу оренда 150 гривень квадратний метр, а у нас 100. Я ж не думаю, що це так багато, розумієте? У нас є договір оренди на цю землю. Ми сплачуємо податки, звичайно. Ми сплачуємо податки, але ця група людей, вони вирішили, що вони можуть, ну, безкоштовно користуватися, будемо говорити. Ну ми ж підприємство, ми сплачуємо самі податки і за землю, і за той прибуток, який отримуємо, і за ту ж оренду, яку ми виставили, ми з кожної копійки сплачуємо також податки.
Саме це і підтвердилось на вранішньому судовому засіданні.
Рішення є дійсним, тобто правильно міськвиконком надав підприємству землю в оренду, тому що ми, ну, платники податків, будемо говорити. Розумієте? Тобто їм вигідно давати і отримувати прибуток, і та ж громада отримує прибуток з цієї ділянки.
Тож постраждалим нічого не залишається, окрім чекати на результати слідства та підраховувати збитки. Надія лише на те, що з результатами правоохоронці не забаряться, адже на ринку ведеться цілодобове відеоспостереження. І якщо буде відповідне звернення, то власники землі нададуть компетентним органам всі необхідні матеріали. У Кіровограді побував відомий український журналіст-телеведучий політичного ток-шоу «Свобода слова» Андрій Куликов. Під час зустрічі з кіровоградськими колегами та громадськими активістами Андрій Куликов здебільшого говорив про інформаційну війну, яка ведеться російськими мас-медіа. Та за переконанням відомого телеведучого, українським журналістам цілком під силу у ній перемогти. А для цього, за словами Андрія Куликова, треба навчитися говорити правду, навіть якою б гіркою вона не була. А ще потрібно відрізняти правдиву та неправдиву інформацію.
Аналізуючи те, як ми працюємо, і те, як з нами працюють офіційні наші речники і органи, я все ж таки прихильник тієї тези, що ми маємо говорити правду, якою б гіркою вона не була. Ми обов'язково маємо звертати увагу на те, в чому ми не сказали правду, в чому ми вільно чи невільно обманули своїх читачів, глядачів і слухачів. В чому нас змогли використати. На жаль, таке трапляється.
Спецзаняття для школярів. Рятувальники посилили роз'яснювальну роботу щодо дій на випадок ситуацій, сценарій яких на території нашої донедавна мирної держави здавався неможливим. Причина – введення режиму надзвичайної ситуації на Донеччині і Луганщині та вказівка підвищеної готовності для всіх інших областей України.
Уже декілька місяців поспіль бійці служби 101 проводять спеціальні акції та семінари, під час яких вчать дорослих і дітей абетці виживання у різних екстремальних ситуаціях. Цього разу рятувальники спілкувалися з учнями 24-ї та 26-ї шкіл. І вже традиційно бесіду почали із призначення системи оповіщення.
Один сигнал називається «Увага всім». Що це таке «Увага всім»? Ось за допомогою таких технічних засобів ви бачите гучномовці різноманітні, сирени, привертається увага людини до тієї небезпеки.
Далі лектор наголосив, ретельне дотримання рекомендацій під час евакуації дозволяє уникнути паніки, розгубленості, які в надзвичайних ситуаціях часто стають причиною великої кількості людських жертв. Що робити, коли бачиш озброєних людей, куди можна ховатися, а куди ні, під час обстрілу? На ці та інші запитання діти отримали вичерпні відповіді.
Дітям пояснювали алгоритм дій в надзвичайних ситуаціях як в мирний час, так і, на жаль, під час військових ситуацій. Тому я вважаю, що дітям сьогоднішню інформацію, яку вони отримали, вона для них була надзвичайно корисною.
Дізналися школярі про те, як поводитися, якщо знайшли підозрілий предмет – сумку, валізу, згорток, під виглядом якого зловмисники могли замаскувати вибуховий пристрій.
Сьогодні на лекції я узнала дуже багато, спомнила, чого я <laughs> забула. І тепер буду знати, що треба діяти під час надзвичайної ситуації.
Закріпили лектори рятувальників застережні пам'ятки, де описано алгоритм дій на випадок надзвичайної ситуації, виявлення невідомого предмету або ж обстрілу.
Я патріот. Так називається презентована сьогодні експозиція, присвячена подіям на сході України. Виставку розгорнули у приміщенні Кіровоградського обласного краєзнавчого музею. Що характерно, захід зацікавив не лише пересічних кіровоградців, а й воїнів-атошників, що наразі перебувають на ротації у Кіровограді.
Виставка особливо актуальна в умовах ведення бойових дій на сході країни. Ініціатори заходу розповідають, таким чином вони намагалися активізувати національно-патріотичне виховання молоді та консолідувати українське суспільство. А ще це гарний привід, аби в котрий раз вшанувати пам'ять загиблих учасників антитерористичної операції.
Сьогоднішня виставка вже 11-та, ми часто співпрацюємо з музеєм, і ця виставка носить назву «Я патріот». Не випадково її така назва, тому що ми мали на меті, організовуючи її, Побачити відношення молодих людей до тих подій, які відбуваються на сході країни, побачити, як настільки зросло той патріотичний дух в країні саме серед молоді.
У створенні виставки взяли участь учні 24 професійно-технічних навчальних закладів області, що підготували більше 300 тематичних робіт. Втім, в експозицію відібрали лише кілька десятків.
Учні Вищого професійного училища номер 9 своїми творчими роботами виразили свою громадянську позицію та небайдужість до подій, що відбуваються в Україні. Нас вражає патріотизм і героїчні здобутки наших воїнів. Ми гордимося тим, що є українці. Ми мріємо, Україна встане з колін. Ми забудемо минулі втрати, повіримо в себе, почнемо думати про майбутнє, цінувати один одного впевнено і без страху.
Доповнив захід невеличкий концерт, програма якого складалась із пісень та віршів на військово-патріотичну тематику.
Таким був сьогоднішній день. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. Тримайтеся.